Почнемо з Меркурія, найближчої до Сонця планети. Попри своє сусідство з нашою зіркою, це не найгарячіша планета. Через відсутність атмосфери температура тут різко змінюється від мінус двохсот градусів Цельсія вночі до плюс чотирьохсот градусів вдень. Цікаво, що поверхня Меркурія дуже схожа на наш місяць, усе через численні кратери, залишені метеоритами. І хоча Меркурій обертається навколо Сонця за вісімдесят вісім днів, його день триває довше, ніж рік. Далі йде Венера, справжній космічний пекельний світ. Її атмосфера складається переважно з вуглекислого газу, а температура на поверхні досягає плюс чотириста шістдесят градусів Цельсія. Але найбільше вражає те, що Венера обертається навколо своєї осі у зворотному напрямку, тобто тут сонце сходить на заході. Наша рідна